У Житомирі закрили кримінальне провадження про напади на активістів Євромайдану. В обласному центрі розпочали соціальний проєкт на підтримку українських воїнів. Військовослужбовці зустрілися з учасниками національного туру «Кіно заради перемоги».
Ми маємо бути напередку захисту інтересів всіх тих речей, які пов'язані з існуванням нації.
У Богунському районному суді Житомира закрили кримінальне провадження про напади на активістів Євромайдану, які сталися з листопада 2013 року по січень 2014. Клопотання прокурора про закриття кримінального провадження у зв'язку з закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності задовольнили.
Було допитано ряд заявлених свідків. Всі матеріали прокурор надав до суду. І в зв'язку з тим, що не було встановлено осіб, які вчиняли дані діяння, та закінчився вже строк притягнення осіб до відповідальності, ну, суд прийняв рішення закрити кримінальне провадження в зв'язку з закінченням строків давності. Але на сьогоднішній день потерпілих ніхто не позбавляє звернутися до апеляційного суду з оскарженням даної ухвали.
Іван Фурлет – один із потерпілих у цій справі. 20 січня 2014 року на нього напали троє невідомих чоловіків. Тоді він отримав численні гематоми, 5 швів на голові та перелом руки.
Вело систематичне стеження за нами, як за активістами. Відповідно, були здійснені так чи інакше заходи і психічного, і в даному випадку щодо мене, і успішні фізичного впливу, тобто на мене був, зокрема, здійснений напад. Але треба зрозуміти про те, що протягом цього всього часу ніхто ніяких активних дій не проводив. Потрібно було шукати, і всі докази вказували на те, що потрібно шукати сліди в спецслужбах, відповідно, організовувати допити саме в представників Служби безпеки України. Про це якраз і наголошувалося під час наших допитів слідчим.
За словами Івана Фурлета, він та інші потерпілі, а саме Владислав Пучич, Юрій Жуковський та Дмитро Ткачук, апеляційну скаргу подавати не планують. Аби дізнатись, чому прокурор Микола Юхимчук подав клопотання про закриття кримінального провадження, ми звернулись за коментарем до прокуратури області. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Під час опалювального сезону 2022-2023 років тарифи на тепло для населення не зростуть. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні члени виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Враховуючи запровадження мораторію на підвищення цін під час військового стану, Тарифи залишаються на рівні минулого опалювального сезону.
Тарифи для жодної групи споживачів збільшені не будуть.
Для того, щоб обрахувати різницю в тарифах, тобто збитки підприємства, які підлягають під законну компенсацію чи то державного бюджету, чи то міського бюджету, треба прорахувати тарифи, які повинні були бути, якщо б не було постанови 2479 і постанови Кабінету Міністрів 812, які чітко регламентують і забороняють збільшення тарифів для всіх сфер теплопостачання в цьому опалювальному сезоні. Тому ми залишаємо всі тарифи незмінними, але облікували і не встановили, а затвердили тарифи, які були б, якщо б цей мораторій не працював.
У Житомирі більше тисячі газодимозахисників із підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій області проходять 10-денну професійну практичну підготовку.
Цей захід проведений перш за все для того, щоб якомога найбільше підготовити газодимозахисників, дати йому психологічне навантаження, дати йому фізичне навантаження, щоб він це попробував і в подальшому міг використовувати це в повсякденній діяльності. У нас в області на даний час знаходиться 1031 газодимозахисник, який має пройти практичну підготовку на модулі.
А саме на сучасному мобільному тренажерному комплексі. Він складається з двох контейнерів. У першому розміщено 4 тренажери, безкінечна драбина, яка імітує підняття рятувальника на поверхи, молот, що імітує роботу з ручним інструментом, бігова доріжка та велотренажер. Проходження цих силових вправ є першим завданням.
Тобто перша задача – це дати фізичну нагрузку на газодимозахисника. Для того, щоб його контролювати, існує прибор, який зчитує частоту биття серця. І щоб кожен тренажер змог считати його дані, існує отакий от браслет. Після проходження тренажерів газодимозахисник рушає до наступного контейнеру, у якому розполагається лабіринт.
Лабіринт з перешкодами, наповнений густим димом. Для психологічного навантаження у ньому лунають звуки та крики, які притаманні реальній пожежі.
Тренування полягає у дії газодимозахисника в умовах, які наближені до бойових, з використанням індивідуальних засобів захисту. Після того, як газодимозахисник це проходить, остається звіт, де розписано, на якому участку, як він себе зарекомендував, що він пройшов і наскільки.
За 5 днів тренувань практичну підготовку пройшли близько 400 газодимозахисників області.
Взагалі, в цілому на нашу область виділено 10 днів.
Тобто всіх 10 днів ми будемо працювати і практично підготовлювати всіх газодимозахисників. Всі відчувають різне навантаження. Комусь легше, комусь важче. А в цілому, загалом, всі задоволені, для них це щось нове, так як даний комплекс вони бачать вперше. Я думаю, практичне застосування даного комплексу їм в подальшому допоможе.
Антоніна Тугас, новини на Суспільному.
В Житомирській міській територіальній громаді на 2023-2025 роки розробили програму техногенної та пожежної безпеки, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Які нововведення передбачені і які формування цивільного захисту утворять, розповів керівник міського управління цивільного захисту населення Микола Дідківський.
Матеріальний резерв, який ми створили на випадок виникнення надзвичайної ситуації. Ми ефективно його використовували в перші дні війни. Ми надали допомогу тим мешканцям міста, яким нам дозволили наявні обсяги цього резерву. І сьогодні програма вже передбачає внесення певних змін в номенклатуру цього резерву, в першу чергу в частині збільшення кількості і розширення номенклатури. Знову ж таки, поповнення резерву для того, що якщо, не дай Бог, нам доведеться його використовувати. Якщо говорити про нові напрямки, це є оновлення, повне оновлення, я би сказав, будівництво системи оповіщення. Ще про нові заходи, то це знову ж таки матеріально-технічне забезпечення громадського формування цивільного захисту. Це ті люди, які добровільно виявляють бажання безкоштовно абсолютно надавати допомогу нашим структурним підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій в ліквідації наслідків, перш за все, військового характеру, нанесення ударів по об'єктам нашої громади. Після сесії, коли будуть виділені кошти, придбано буде матеріально-технічне відповідне забезпечення, буде розглядатись питання про набору безпосередньо людей, проведення з ними занять і підготовки їх до готовності до дій. 180 чоловік попередньо ми плануємо залучати.
Ось такі окопні свічки, які зігріватимуть українських захисників на передовій, виготовляють у міському центрі для осіб, які потрапили у складні життєві обставини. Соціальний проєкт на підтримку Збройних сил України у центрі розпочали тиждень тому. За цей період підопічні закладу виготовили майже 200 окопних свічок. Як матеріал використовують металеві бляшанки, картон та парафін. Для виготовлення першої партії свічок парафін закупили. Зараз представники місцевих церков привозять свічні згарки, які тут переробляють. Металевих бляшанок та картону у закладі вистачає.
Пока мы своими банками пользуемся, то что как бы с продуктов.
Поки ми своїми банками користуємося для виготовлення свічок. У цих банках нам привозять консервовану їжу. Це банки з-під гуманітарної допомоги. Те, чим нас годують. Ці банки і є основа для свічок. Картону теж вистачає. Гуманітарку привозять у картонних коробках. Із картону ми виготовляємо горючий гніт. Тому що треба чимось допомагати нашим хлопцям, які нас захищають. Ну ось і вирішили створити такий свічковий міні-заводик. Трудимося тут щодня, виготовляємо по 50-60 свічок за день, щоб вони потрапили нашим бійцям. Можна і їжу за допомогою цих свічок нагріти. Такі свічки горять по 3-4 години. Думаю, такі свічки обов'язково зігріють наших воїнів.
Всі наші люди, вони бажають допомогти нашій армії. Вони всі є громадяни України. Вони всі переживають за нашу державу. І вони хоч маленьким якимсь своїм оцим допомогою хочуть допомогти нашій перемозі. Сьогодні я одвіз партію свічок нашим волонтерам, які напряму вже передадуть свічки на передову. І це є наш внесок у перемогу.
Ми отримали сьогодні від міського центру допомоги безхатченкам таку дуже важливу річ, як саморобна свічка, горілка, яка допоможе нашим військовим зігрітися в окопах. І це на цей холодний період одна з найнезамінніших речей в окопі. Буквально в кінці тижня, можливо, на вихідні, воно вже буде на передовій.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Житомирі у кінотеатрі імені Івана Франка військовослужбовці зустрілися з учасниками національного туру «Кіно заради перемоги».
Мета туру – сказати військовим слова подяки, донести до військових розуміння того, що цивільні люди в особі кінематографістів надзвичайно вдячні нашим Збройним силам, нашим військовим, дати розуміння того, що вся українська нація підтримує Збройні сили. У нас відбулося 477 показів в 16 областях України.
Актор Богдан Бенюк представив фільм «Східняк». Кінострічка створена за реальними подіями, які відбулися під час антитерористичної операції на сході України.
Ми в окопах третій день, як кроти сидимо, піском давимося. Сьогодні, слава Богу, тихо. На железку робочі вийшли, там у них залізну дорогу. <laughs> Актор не може бути ні поза політикою, ні поза армією, ні поза життям своєї держави. Ми маємо бути напередку захисту інтересів всіх тих речей, які пов'язані з існуванням нації. Дай пароль. Цифри в нас є, а шифр наш зоди забрав і поїхав у штаб. Сам назад не може повернутися, немає машини. Ми мусимо до вечора привезти його до нас в роту.
Сич. Беркут.
Сич Беркут. Запиши.
Я запам'ятав.
Це, ну, великий актор наш український. Він зараз, ну, мотивує наших військових, показує їм ну, справжні українські фільми, які так, ну, потрібні для нашої армії, так само, як і музика. І ми повинні знати наше українське мистецтво.
Такі зустрічі, перш вони розвіють ті буденні дні, які у військовослужбовців з 24 лютого вже якось, можливо, розвіють їхні думки про негативи, можливо, фільм, наскільки знаю, трохи жартівливий, якийсь піднімуть бойовий дух, настрій. Я радий, що сьогодні така зустріч для особового складу при нагоді відбувається. І надіюсь, що це буде не останній раз.
Під час національного туру «Кіно заради перемоги» фільми українських кіномитців, окрім військових, показують і людям, котрі через повномасштабну війну були змушені переселитися до інших областей України. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
6 жовтня у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 10 до 19 градусів. У Бердичеві хмарно без опадів. Температура від плюс 9 уночі до 19 вдень. У Коростені буде ясно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від 8 до 18 градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від 9 до 18 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде ясно. Температура повітря від 8 уночі до плюс 18 вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Температура від 8 до 18 градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.